Козероги, привіт-привіт! Дивимось для вас 2025 рік, серпень. Чим він вас порадує в особистому житті, кар'єрі і фінансах. Особисте життя. Так. Тут вам вдається побороти якісь труднощі в стосунках. Нарешті починають давати плоди, да, ваші зусилля. Що ж, давайте прояснимо. Для тих, хто у нас наразі самотній. Так. Тут у вас будуть знайомства, може навіть кілька, будете вибирати. Ось по колесу фортуни. Єдине, що на вас можуть нависати певні труднощі з попередніх стосунків, в якому контексті. Там складне розлучення було, наприклад, в когось, або ще до кінця не розлучилися, та, офіційно. Тобто тут можете вирішувати певні питання, пов'язані з попередніми стосунками. Якщо ж у вас цього немає, то тут перед вами йдуть нові цікаві знайомства. Спробуйте якось скинути певний тягар з себе, тому що дуже видно, коли людина заходить в нові стосунки не тому, що вона дійсно цього хоче, а тому, що їй потрібно перебити неприємні якісь спогади новою людиною. Це дуже зчитується насправді. Тому якщо ви дійсно хочете нових стосунків, то тут варто скинути з себе весь тягар, весь груз і все, що вас тримає. Ось, так. Очиститися, почиститися. Якщо питання якихось деструктивних моментів у вас були, звертайтеся до практиків, які вам можуть допомогти скинути з себе цей тягар теж. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Ну, тут виграти війну. Це стосується тих, хто у нас коханець-коханка. Тобто є шанс, що вас виберуть, це перестане бути трикутником, і ви будете просто в парі. Можете для цього, звісно, не дуже чесними методами, да, послуговуватися, але якщо ви вирішили, що це ваша людина, ви хочете бути з цією людиною, будь ласка. Тобто тут успіх, успіх і досягнення свого, досягнення своєї мети. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах.
Так. Ось ви. Нарешті ситуація починає рухатися. Тобто тут для когось може бути одруження, для когось може бути офіційні, да, оці всі документи. З'їхатися разом, купувати житло, робити ремонт. Тобто тут все, на що ви покладали багато ваших сил, да, про що ви боролися в своїх стосунках, воно у вас почне збуватися. Так, ось, будь ласка, навіть фон у нас десятка чаш. Тобто це радість, щастя, хтось з'їдеться, хтось одружиться, є можливість навіть дітозачаття, тобто все, про що ви мріяли. Досить таки хороший прогноз в питанні стосунків. Що ж у нас по роботі? Ось ви своєю персоною, король пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Без роботи. <laughs> Без роботи. Так, тут можна виходити у вільне плавання, фріланс, пробувати себе в чомусь новому, працювати як вчитель, викладач, репетитор, теж як варіант. Тобто тут може бути пропозиція заробітку, пропозиція підробітку, по фінансах у вас тут іде в плюс. Ще, якщо ви вже на пенсії, то це вас будуть допомагати вам і фінансово вас забезпечувати в цей місяць ваші діти, внуки. Ось, тобто тут теж, в принципі, в цьому плані все окей. Для тих, хто в нас в пошуку роботи зараз. Так. Тут є можливість знайти роботу, ви її знайдете. Може бути навіть велика компанія, може бути робота з закордонними роботодавцями, або ж якщо ви шукаєте роботу за кордоном, ви її знайдете. Да? Наприклад, ви переїхали, ви шукаєте там роботу. Також вам можуть допомогти ваші рідні, близькі, десь, можливо, вас порекомендувати, або десь розвідати для вас інформацію. Тобто тут теж в позитиві йде. Ви зможете побороти, да, оцю якусь фінансову проблему, яка у вас була. Наприклад, якщо є питання виплати кредитів або ще чогось, і воно вам стояло прям дуже, дуже гостро, то тут ви зможете зразу знайти хороше джерело заробітку. Ось навіть на фоні в нас. Робота, робота. Прекрасно. Для тих, хто вже працює по найму.
Так. У вас тут ситуація підвищення заробітної платні, може бути одноразова велика премія, тобто якась велика фінансова, як би так пояснити, можливо, ви навіть не очікували, але ваші досягнення на роботі дуже гарно оцінять. Тут ще може бути таке, може бути питання, що вас захочуть як дуже класного, висококваліфікованого працівника переманити на якусь іншу компанію. Можете теж про це подумати, але будьте, скажімо так, розумні в цьому плані. І навіть якщо обіцяють велику суму, ви маєте чітко розуміти, чи це все правда чи ні, чи це робиться лише для того, щоб ви погодилися. А далі вже, да, як то кажуть, в документах буде інше. Але для тих, в кого просто ситуація, да, стабільна, ви вже давно працюєте на цій роботі, то у вас тут будуть класні фінансові заохочення, так навіть мені хочеться сказати, тому що тут керівництво вас помітить. Може бути, закриєте якийсь великий продаж. Там, незалежно в якій сфері ви працюєте, але тут гроші до вас йдуть, і це прекрасно. Беріть, беріть, беріть. <laughs> Для тих, хто в нас фрілансер і працює сам на себе. Так. Тут можете розпочинати в кількох напрямках свою діяльність, тобто, окрім якогось основного, який у вас є, ви будете так пробувати, нащупувати, а може щось спробувати ще. Наприклад, ви копірайтер і зацікавились дизайном. Та, як приклад, просто от вам говорю, що ви можете ще пробувати десь монетизувати свої навики або отримувати додатково якісь навики, які зможете монетизувати. Тобто тут теж вийде в плюс. Ще це може бути два замовлення, які треба буде робити мало не одночасно. Та, і от ви вже відсвяткуєте просто те, що ви здасте таку велику кількість роботи і зможете відпочити. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Так. Тут може бути ситуація, ви десь відпочиваєте, цілком від роботи дистанційовані. Тут раптово вам телефонують, бо треба ваша участь. У вас десь на підприємстві або щось терміново від вас потрібно, тобто будете їхати вирішувати це питання. Також це закриття якихось старих, можливо, міняєте трохи сферу бізнесу, міняєте позиціонування, дизайни, продукцію, та? Тобто трохи переходите на якийсь інший рівень, більше включаєтесь творчо, можливо, наймаєте людей творчих професій, які вам будуть допомагати там у створенні дизайну, продукції і так далі. Тобто ви робите певні зміни для того, щоб відновити і покращити ваш бізнес. Да? Тобто тут закриття одного, але розширення в іншому. Наприклад, можете закрити Одне приміщення з трьох, але в два в ці вкласти більше, та, або знайти набагато краще одне. Тобто будь-яка реструктуризація, вона вам теж тут іде на користь. Що просто неймовірно прекрасно. Просто неймовірно. Що ж у нас по фінансах? Да? Важливе питання. Двійка чаш. Фінанси від партнерства. Хороший фінансовий партнер, якщо ми говоримо про роботу, це класні, вам пропонують офери, або ваш фінансовий партнер знаходить класних людей, які готові вкладатися у ваш бізнес, давати якісь знижки, наприклад. Також це просто фінанси, які йдуть від вашого партнера, а ще від уміння знаходити спільну мову, від уміння спілкуватися, від уміння себе подавати, презентувати, знаходити однодумців. Та? Тобто це теж класно, особливо, якщо ви там в якійсь своїй роботі працюєте на сарафанне радіо, це теж неймовірно. Тобто ви зможете знайти собі завдяки своїй комунікабельності, завдяки підходу, да, до інших людей, ви зможете знайти собі більше замовників і клієнтів. Тобто тут у всіх сферах вам треба бути максимально партнерським, товариським, і це вам фінансово піде в величезний плюс. Ось трійка жезлів, да, тобто у вас тут будуть вдаватися всі ваші ідеї. Головне, не здавайтеся перед труднощами. Бо єдине, що тут може бути, якщо ви працюєте з кимось разом, от фінансове партнерство, то особливо, якщо недавно з такими там людьми новими для вас працюєте, перевіряйте їхню репутацію. Якщо вам там ваш знайомий говорить, а давай відкриємо бізнес разом і будемо там вкладатися і так далі, то перевіряйте. Якщо ж ви вже давно працюєте з цими людьми, то тут, в принципі, все буде окей. Але якщо ми говоримо про нових людей, які можуть вам зустрітися, да, в серпні, то тут дивіться так, щоб людина вкладала рівно так само, як і ви. Ось, та, щоб був баланс. Тоді все буде прекрасно. Все, козероги, люблю, цілую. Чекаю на вас зворотній зв'язок. Пока-пока.